Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами пересадити, а точніше перевалити оцього свого красеня. Це мій великий Regal Minuet. Він зовсім невеличкому такому горщику. Нижні листочки у нього вже такі старіють, некрасиві. Я його пересаджувала десь осінню. І він трошки перехворів, коли я пересадила. Взагалі в мене досвіду з такими великими не дуже є. Ну, не дуже є досвід пересадки. Ну що ж, будемо вчитися, вони вже ростуть. Тут серединка, він в мене на верхньому поливі, не на гнотовому. Тут уже вимивається така ямка. І оці ось всі корішки, корінчики, стебельки, які зверху, їх вже треба заглубити і поміняти повністю субстрат. Зараз я вийму, подивлюся, яка там коренева система, і потім прийму рішення, в який горщик його садити. Ось зараз спробую вийняти і побачити, яка тут коренева система. Якось хочеться зробити, щоб якнайменше його пошкодити. Так, ось так, коренева оплела, звичайно. Так, досить непогано, гарно. Я ж трошки хвилювалась, думала, можливо, вже корінчики. Угу. Я його просто тоді не буду чіпати. Трошки в більший все ж таки пересажу і підсиплю ось так ґрунт тут, щоб оце все засипати ґрунтом. Зараз знайду горщик. Ось я знайшла такий горщик, він трошки менше, це серединка тут в ньому. Мабуть, навіть вийму буде так, трошки я вже насипала сюди ґрунту, буквально трошки, не знаю, хотіла вбирати, не буду я чіпати низ кореневої, мені здається, вона дуже гарна. Я його трошки опущу і прижму до цього краю. А ґрунт буду зараз спробую показати. А ґрунт буду підсипати сюди, щоб він був ширше. Сюди, щоб оці пагони ще сюди росли. Так, не дуже зручно самій все робити, знімати і підсипати. Ось я зараз сюди підсиплю, щоб він рівненько стояв на одну сторону. Так, він по ширині получився не дуже великий, на пару сантиметрів і трошки глибший. Буде трошки краще триматися волога.
Так. Ось. І хочу зняти через деякий пересаджу, і через деякий час зніму продовження. Сьогодні у нас 10 серпня. І сюди, ось тут прикрию всі ці листочки, які попадають під ґрунт, вони все одно будуть гнисти. Кажуть, що їх потрібно обривати. Так, я обірву, я вже знаю, що вони все одно загинуть. Тому що вони не гнили, ну, хоч деякі жалко, ось гарні такі є. Ну, нічого, він пустить нові. Так, все, я думаю, тепер буде краще. Звичайно, трошки оберу де сухі листочки, полю і поставлю знову на свою підставочку. Показувала, він стоїть у мене на підставочці. Ну да, на цю сторону трошки він кращий. Так, ось такий красунчик. Ось я пересадила свій Regal Minuet. І хочу сказати, що от наскільки я більше пересадила, але горщика майже не видно. Тобто не потрібно великі горщики, повинно бути на підвіконні видно гарну квітку, а не горщик. Також покажу ось листочок, я його не обірвала. Ось таке сталося з листочком. Це результат попадання прямих сонячних променів. Він стоїть біля вікна на підставці. Я показувала цю підставку. І десь все-таки, коли був спекотний день, я зразу теж не зрозуміла, що це, а потім зрозуміла. Це попадання прямих сонячних променів, і він так за день може обпалити, хоч він не на вікні, а подалі від вікна, але обпалює так листочки. Тому прямі сонячні промені дуже бегонії бояться, будьте обережні. Мій досвід уже досить негативний. Я загубила перші свої деякі бегонії, які поставила, щоб на сонечко, навіть на пізнє осіннє сонечко, щоб вони там трошки погрілись, думаю, світла так мало осінню. І вони загинули, я їх не спасла. Тому будьте обережні від прямих сонячних променів. Ну що ж, чекаємо продовження про Regal Minuet.
Ну, ось пройшло трошки більше 2 місяців і покажу результат своєї бегонії великої, дорослої. Я пересаджувала вже такий більший горщик. Дивіться, ця сторона, вони трошки листочки повернуті всі в одну сторону, бо він стоїть на стелажі, і вони, звичайно, повертаються. Але те місце, воно майже все заросло, яке було пусте. Ну, листочки вже закрили, там багато пускають молоденьких. Тобто ось так обережно пересаджуйте, не травмуючи кореневу систему, в трошки більші горщики. Він уже стоїть у мене на звичайному поливі, я його поливаю туди всерединку. Ось такі шикарні листочки. Ну, Regal Minuet – це, звичайно, з таких, я вже назву його навіть до найпростіших бегоній. Він взагалі росте безпроблемно, а колір листя вражає. Це таке взагалі темно-бордове, таке п'ятно на моїй стійці, на якого зразу всі звертають увагу. Дякую, що були зі мною. Дивитесь мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, мирного неба!